Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Сьогодні я розкажу вам про чудову книгу, яка потрапила мені до рук. Це «Історія України для наймолодших». Її створили у видавництві «Маґура». Написав її історик Мирослав Кошик, а оживив, тобто намалював до неї картинки, художник Михайло Дунаковський. Це розповідь про те, як усе було насправді на території України від давніх давен, коли люди жили у кам'яних печерах і аж до сьогодні. Узагалі-то книгу замовили для школяра на ім'я Максим, але вона виявилась такою цікавою для нас, дорослих, що ми захоплено гортали сторінки і зачитували у голос уривки. Мені страшенно хочеться поділитися цією книгою із вами. Тому зараз я зачитаю уривки із трьох розділів. Отож, Історія України для наймолодших. Як Україна почала дорослішати. Історія будь-якої держави та народу подібна до життя людини. Коли дитина народжується, вона ще нічого не знає і не розуміє. З часом вона вже впізнає обличчя своєї мами. Згодом дитинка починає повзати, робить перші несміливі кроки. Поволі вона учиться розмовляти і бігати, а тоді читати та рахувати. А ви знаєте, що відбувається далі? Школа та наука. Таке саме дорослішання відбувається і з усіма народами та державами, просто з деякими раніше, а з іншими пізніше. До певних часів історію нашої країни ми дізнавались із записів чужинців, в основному греків, бо їхні народи були старшими за нас і швидше навчилися писати. Але минув час, українці подорослішали і самі почали записувати власну історію у літописи. Це книги, де події записувалися хронологічно, тобто рік за роком або літо за літом. Одним із перших літописів, який дійшов до наших днів, є повість минулих літ. Її у кінці XI століття уклав літописець Нестор, який мешкав у Києві. Нестор був монахом і збирав докупи різноманітні записи, старі документи, оповіді та навіть легенди. Згодом він записав усе це в одну книгу, де спробував викласти усі події одна за одною, у порядку, в якому вони відбувалися. Його літопис на багато століть став основним твором, за яким наші предки вивчали власну історію.
Проте наука, як і усе у світі, не стоїть на місці, і з часом науковці почали зауважувати, що в літописі є неточності і помилки. Це зрозуміло, бо бідний Нестор, який жив майже 1000 років тому, не мав ані інтернету, ані історичних відео та фотографій. Тому й не міг перевірити, чи в тих старих-престарих документах і записах, які він мав, усе було правдою. Слід сказати, що його літопис в основному відображає те, що було насправді, тобто правду, а неточності ми будемо виправляти по ходу нашої розповіді. Володимир Великий, Тризуб і триголовий дракон. Володимир, син Святослава, був названий Великим не за свій зріст, а за великі справи свого життя. Його батько постійно перебував у походах, і хлопця виховувала бабуся, мудра правителька Ольга. 979 року Володимир став на чолі держави після смерті свого старшого брата Ярополка. Тоді, за прикладом батька, він почав завойовницькі походи. Усі вони були успішними, і за його правління кордони Русі стали міцними, як ніколи до того. Володимир засновував нові міста, будував замки, піклувався про розвиток ремесел і торгівлю. Саме за його правління були збудовані знамениті Змієві вали, оборонні споруди у вигляді довгих земляних пагорбів. Вони захищали Київ від нападів кочівників. Володимир уперше подумав про державний герб і зробив тризуб гербом Русі, яким він залишається і понині. До речі, тризуб є найстарішим державним символом у Європі. Це означає, що до того моменту, коли тризуб став державним символом Русі, жодна країна ще не придумала собі такого символу герба. Також Володимир Великий почав карбувати власні монети, на яких зображував себе і тризуб. Ви можете запитати, а чим же розраховувались до цього? Розрахунки велися золотими та срібними монетами інших країн, зокрема арабських. А ще раніше хутром білок, яких називали кунами. До речі, аж до 2023 року гроші сучасної Хорватії теж називалися кунами. Це свідчить про близьку спорідненість наших народів. Кожне слово має свою історію, і назва хутра веселої тваринки перетворилася на назву грошової одиниці. Так само, як жіноча прикраса гривня згодом перетворилася на назву українських грошей. А ще гривня була ваговою одиницею Русі, так само, як кілограм зараз, тільки меншою. Уявіть собі, заходить якийсь хлопчина у крамницю і каже продавцеві: «А дайте мені 2 гривні солодощів».
От тепер його б не зрозуміли, а 1000 років тому відсипали б десь 400 грамів смаколиків. Стародавня гривня дорівнювала приблизно 200 сучасним грамам. Володимир Великий вирішив зробити гривню ще й грошовою одиницею і звелів переплавляти срібло у злитки. На одну гривню срібла тоді можна було купити стародавній автомобіль, тобто бойового коня, і купу гаджетів до нього, як от сідло, стремена та шпори. Зараз за гривню такого вже не купиш, та й виглядає вона інакше – легенька металева монетка. Ой, а хто ж то на ній зображений? Так, сам Володимир Великий. Як Кульгавий став мудрим і куди зникла його бібліотека? 15 липня 1015 року Володимир Великий раптово помер, не оголосивши, хто буде його спадкоємцем на троні Русі. Сини правителя відразу почали чубитись між собою за владу. Боротьба між ними точилася 4 роки, поки не переміг Ярослав Кульгавий. Так, це він і є герой нашої розповіді. До того, як став визначним володарем величезної держави, він мусив терпіти таке прізвисько. Звичайно, що опісля уже ніхто не наважувався так його називати. А з часом Ярослава назвали Мудрим. І недаремно. У дитинстві Ярослав довго не міг навчитися ходити, бо одна його нога була коротшою за іншу. Ніхто тоді не вірив, що він зможе стати великим воїном і володарем. Саме тому батько, роздаючи своїм численним синам уділи, тобто землі, якими сини керували від імені батька-правителя, вислав Ярослава у щойно завойовані північні землі. Тоді їх населяли дикі лісові племена Мокші та Муроми. Тепер це території, розташовані у болотах Московщини. Пізніше це стане традицією відсилати у Залісся тих, хто не був вартий керувати кращими уділами. До речі, із часом ті мокшанські племена разом із висланими слов'янськими князями та їхніми людьми перетворяться на народ московитів, про звичаї та вдачу яких ми ще будемо говорити. Довго у Заліссі Ярослав не затримався. Він показав себе відповідальним, розумним правителем, і батько призначив його керувати Новгородом, другим за значенням містом Русі після Києва. Самого Володимира Великого його батько Святослав теж колись відправляв у Новгород на правління.
Ярослав керував великою новгородською землею дуже добре і отримав хороший досвід в управлінні державою. Почувши про смерть батька, він рушив на Київ разом зі своїм військом. У протистоянні з братом Святополком Ярослав програв декілька битв, але не здався і врешті-решт переміг. І це гарний урок для всіх нас. Якщо маєш мету, то потрібно продовжувати йти до неї, ніколи не опускаючи рук. А у Ярослава мета була. Він хотів перетворити Русь на квітучу державу. Спочатку Ярослав узявся за розбудову Києва. Він збільшив місто у 7 разів, перетворивши столицю Русі на одне із найбільших міст Європи. Новий правитель заклав палаци, прекрасні церкви та інші величні будівлі, звів нові захисні стіни і увінчав їх золотими воротами, які ми і зараз можемо побачити, завітавши до Києва. Ярослав надзвичайно любив книги, які тоді були рукописними, тобто писалися від руки. Зараз ви тримаєте у руках книгу, яка була надрукована. З однієї копії на комп'ютері на спеціальних верстатах ми можемо надрукувати дуже й дуже багато книг, то й робиться це доволі швидко. А тоді ж, написавши від руки один примірник книги та прикрасивши його малюнками, автор сідав і переписував її знову і знову. До поширення книгодрукування професія переписувача книг була однією із найпрестижніших. Такі люди були справжніми майстрами та митцями. Бо книгу потрібно було переписувати акуратно, гарним почерком, щоб усі могли її прочитати. Крім того, якщо ти переписував книгу іншого автора, то мусив намагатися зробити це його почерком. Такі тоді були правила. Процес переписування книги тривав дуже довго. Після завершення її оздоблювали золотом і коштовним камінням, і через це навіть одна книга коштувала дуже дорого, і за гривню її було не купити. Ну, ви зрозуміли, що мається на увазі не наша сучасна гривня, а срібна, що важила 200 грамів і за яку можна було купити бойового коня із обладунком. А от за 2 гривні сріблом у ті часи можна вже було придбати якусь книгу. Можливо, саме тому на українській монеті у 2 гривні зображено Ярослава Мудрого. Ярослав зібрав величезну бібліотеку. У ній налічувалося до 1000 книг, які зберігалися у соборі Святої Софії. У наступні століття Київ пережив багато лих, його захоплювали вороги, що палили та руйнували місто, і бібліотека Ярослава Мудрого зникла. Немає жодних доказів того, що вона була знищена або захоплена ворогами. Саме тому науковці ще й досі шукають цей неоціненний скарб.
А далі про дивовижі й таємниці нашої історії, її легенди та скарби читайте у книзі.